У День міста голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович та голова обласної ради Юрій Дрозд нагородили грамотами Кіровоградської обласної військової адміністрації колективи двох олександрійських закладів з нагоди ювілеїв: Олександрійську дитячу музичну школу, директорка Леся Погоріла, та Палац культури «Світлопільський», директор Євген Шандор. Подяки Кіровоградської ОВА вручили Андрію Трачуку та Олександру Шевлякову, членам фан-клубу ФК «Олександрія», за збереження традицій вболівальницького руху та розвиток футбольної єдності громади. Повідомили про це на сайті Олександрійської міської ради. 23 травня на базі ветеранського хабу відбувся круглий стіл в рамках тижня безбар'єрності. Він об'єднав ветеранів із Олександрійської, Приютівської та Попельнастівської громад. На зустрічі йшлося про створення безбар'єрного середовища для ветеранів, нові послуги, зокрема впровадження ветеранського вікна у ЦНАПі, можливості реабілітації, спрощення процедур оформлення пільг, а також підтримку ініціатив зі створення ветеранських спільнот. 19-25 травня Приютівська громада була представлена на міжнародній торговельній місії, що відбулася в Лондоні. Захід об'єднав українські громади, бізнес, інвесторів і міжнародних партнерів. Програма місії охопила теми залучення інвестицій у відбудову інфраструктури, розвиток енергоефективності, підтримку муніципалітетів, створення сучасних промислових кластерів, повідомили на сторінці Приютівської селищної ради. Приютівська громада презентувала потенційні проєкти в сферах альтернативної енергетики, індустріального розвитку та соціальної інфраструктури. 21-22 травня у Варшаві відбувся форум, який зібрав експертів, фахівців, представників громад та міжнародних структур. Обговорили, як перетворити цивільну безпеку з декларацій у реальні дії. Приютівську громаду представляли працівники селищної ради, які долучилися до дискусій про те, що не можна відкладати на потім. Також мали нагоду поділитися практиками цивільного захисту громади з учасниками панельних дискусій. Із 27 травня по 8 червня залізничний переїзд, що на вулиці Героїв Нацгвардії, закриють для руху транспортних засобів, повідомила прес-служба міської ради. Це пов'язано з плановими ремонтно-колійними роботами. Об'їзд переїзду можна здійснювати через тунель по вулиці Бульварній. 18 тисяч гривень зібрали під час турніру з настільного тенісу. 25 травня за участю заступника міністра молоді та спорту України Сергія Тимофєєва та міського голови Сергія Кузьменка в Олександрії відбувся відкритий рейтинговий турнір з настільного тенісу.
Кошти, зібрані під час турніру, передадуть до координаційного центру волонтерів на придбання квадрокоптера Mavic 3 Pro та акумуляторів. Змагання проходили на базі спортивного комплексу КНТ «Торнадо». Участь у турнірі взяли 48 спортсменів з Києва, Харкова, Кременчука, Кропивницького, Дніпра, Кривого Рогу, Херсона, Південноукраїнська та Олександрії.